другого травня дві тисячі сімнадцятого року священники Баришівського благочиння протоієрей Олександр Ярмольчик та протоієрей Павло Лисенко організували для своїх парафіян поїздку по визначних місцях Чернігівщини. Цього разу віряни відвідали старовинне місто Седнів. Паломники мали змогу ознайомитись з історією та святинями Седнова, відвідали могилу Христа ради юродивого Гриця Золотюсінького. Помолилися у Воскресенській церкві. Особливо вразила акустична аномалія у Лисогубовій кам'яниці.
Так, хто буде шептати? Шептати? Я чи ви?
Чоловіком тихенько шепчіть, шепчіть, а ви слухайте.
Куток, куток, куток.
Так я маю казав?
Да. Шептайте тихенько, я скажу звук.
Христос воскрес.
А ну ти голосно.
Та і я почув.
Я теж.
Шепчи тихіше.
Давай, кажи.
Та ні, то ж Вася сказав. Слава Богу, що ми тут.
Сусідня кімната те ж саме. Хочете в сусідній кімнаті
З альтанки Леоніда Глібова відкривається неперевершений вид на долину звивистої річки Снов. Седнів – особливе місце на карті України. Тут жили і творили непересічні люди свого часу. Тут краса природи, тут Божа благодать. А допомогла паломникам доторкнутися до вікової історії Седнова вчитель, поетеса і краєзнавець Світлана Чугай. Чимало її віршів присвячено Седнову і людям, які колись тут жили.
Правда, там тринадцять років мене відправляли.
Наостанок віряни відвідали відому художницю і вишивальницю Зінаїду Григорівну Лук'яненко, яка ознайомила їх зі
Я завідувала Соснянським опорним пунктом Чернігівської дослідної станції по по Сосниці.
Власноруч виготовлені трафарети.
своїм творчим життям і продемонструвала свої неперевершені роботи.
Одна стіна, на одній стіні квітнуть троянди.
Зооморфний, так тваринний считай. От, і потім
Задумливий Снов, тихі води, ліси, ніде не побачиш такої краси. Зелені луки, безмежні гаї, це рідне наш Седнів багатства твої. Твої краєвиди такі неозорі, сягнули за обрій, де небо і зорі. Ти Києва древнього давній товариш, так, все тепло, ти не спиш і не мариш. Кургани прадавні зметнулися ввись, тут воїни жили хоробрі колись, а ще земляні лишились вали, то захист від половців і татарви. Ось церква козацька принишкло стоїть, вона пам'ятає урочисту мить, бо в ній козаки українські бували і клятву на вірність вітчизні давали. Ще звідси йшли до Богдана в полки, щоб седнівську славу писати в віки. Шевченкова липа, придивна, казкова, й донині з вітром тривають розмови.
В мереживі віт непокірний Тарас писав свої пісні та вірші не раз. Бував у містечку відомий байкар. Не зміг не торкнутися седнівських чар, альтанка сподобалась. Біла, як птах, колони, мов сніг, зверху випуклий дах. Стояв, притулившись до білих колон, і вірш дивовижний з'явився, мов сон. Журботу, що Глібов колись написав, народ полюбив і її заспівав. Палац Лизогубів, розпластані крила. Споруда ця кожному седнівцю мила, зеленим розмаєм розкинувся гай, чарівний куточок, справжнісінький рай. Тут давні каштани і дуб богатир, джерела цілющі струмують з-під гір. Ось церква всепальня родинна, дивись, престол Благовіщення мала колись, полковник її Лизогуб збудував, а нині народ Воскресенська назвав. А поряд могила, спинися на мить, Мірошників Гриць у могилі тій спить, на кручі високій стоїть кам'яниця, будівля мурована, міцно мов криця. А церква Успенська також старовинна, вона невеличка, хрещата, нетлінна. Бузкова алея, намет величезний, крізь гілки не видно й простір небесний. Бузковий тунель зацвітає весною, як гарно буває цією порою. Звабливу красу малювали не раз. Тетяна Яблонська бувала у нас, та інші митці. З України багато, у Седневі любить завжди малювати. Культурне минуле багате, чудове. Тут щедрість, тут праця завзята, духовні основи, садки яблуневі, картопля і жито, є школа, є діти, їм жити і жити.
Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.